Мене звати Олександр Альохін. Тема вебінару – конфігурація масиву сонячних батарей з інверторами Huawei. Таких чотири теми. І найголовніше питання, яка кількість сонячних батарей має бути в стрінгу. Звісно, ми не кажемо, не розглядаємо зараз дахову станцію, де ми обмежені площею або можливістю скатів, але про це пізніше. Є три кити, скажімо так. Найголовніший в цій піраміді е, пункт – це безпека та надійність. Саме безпека та надійність е, означає, що ваша станція чи станція ваших клієнтів простоїть, пропрацює якомога довше, без поломок, без пошкоджень і так далі. Другий пункт – це найвища ефективність і водночас е, вартість, і водночас капіталовкладення. І третій пункт – це бажане відношення ді сі до ей сі, що ми зазвичай називаємо е, перевантаженням в Україні. Тому, орієнтуючись на ці три пункти, саме і потрібно розраховувати кількість сонячних батарей. Перший пункт – це безпека. Слід орієнтуватися на два стандарти – це ай і сі шістдесят два п'ятсот сорок вісім та шістдесят два сімсот тридцять вісім, які є руководством, які є гайдами для проєктування сонячних електростанцій. І максимальна кількість сонячних батарей, які з'єднуються послідовно, ем, розраховується за наступною формулою. N – це кількість сонячних батарей, V D C Max – це напруга системи, це максимальна напруга системи. І вона визначається е, або, якщо це інвертори Huawei, е, в кожному технічному паспорті е, зазначена максимальна напруга, на яку розрахований інвертор. Якщо це інвертор тридцять ка те ел А, шістдесят ка те ел ем нуль, сто ка те ел ем один, ця напруга тисяча сто вольт. Якщо це інвертор ем, сан дві тисячі від дванадцяти до двадцяти кіловат ем нуль чи ем один, максимальна напруга тисяча вісімдесят вольт. Якщо це інвертор від трьох до десяти кіловат, теж ем нуль чи ем один, то максимальна напруга тисяча сто вольт. Менші інвертори мають, матимуть напругу е, до шестисот вольт. І, власне, цей, ця напруга застосовується сюди.
V O C – це напруга холостого ходу сонячних батарей за S T C, стандартні умови тестування у вольтах. Множиться на формулу, де температура – це найнижча очікувана робоча температура, середньорічна екстремально низька. Ви можете її ем, передбачити як мінус п'ятнадцять градусів, і в більшості випадків в Україні ви будете праві. В принципі, можна розраховувати систему, відштовхуючи, що ця напруга мінус п'ятнадцять, і якщо це не високогір'я, ви будете абсолютно в безпеці. І ка ве – це температурний коефіцієнт холос-, напруги холостого ходу сонячних батарей. Він зазначається в технічному паспорті на сонячні батареї. Наприкінці я відкрию технічні паспорти на інвертор на сонячні батареї, і ми пробіжимося по кожному пункту. В результаті за цією формулою ви отримаєте значення, коли підставите всі елементи. І, е, N, кількість модулів, вона має округлюватися до меншого значення. Якщо у вас вийшло двадцять два крапка чотири, двадцять два і чотири десятих, то кількість має бути не більше двадцяти двох. Ну і ще один момент, якщо максимальна напруга системи для модулів півтора кіловольта, якщо модулі на півтора кіловольти, в V D C Max може обиратися максимальний напрузі інвертора, ну, тобто тисяча сто чи тисяча вісімдесят. Але якщо максимальна напруга модулів тисяча вольт, я рекомендую обирати V D C Max як тисячу вольт, тому що ем, якщо не погодити це питання з виробниками сонячних батарей, можна е, втратити гарантію через те, що така, такий розрахунок не був погоджений. Другий елемент – це надійність. Це розрахунок мінімальної кількості сонячних батарей в стрінгу. Кількість сонячних батарей в стрінгу має бути вищою, ніж давати вищу напругу, ніж потрібно для запуску інвертора. Формула дуже схожа, тільки замість V D C Max ми використовуємо V-Startup. В технічному паспорті, це технічний паспорт на інвертори від дванадцяти до двадцяти кіловат, ось максимальна вхідна напруга, це перший момент. І другий момент – напруга запуску. Напруга запуску двісті вольт. Тобто в цій формулі сумарна напруга має дорівнювати не менш як двісті вольт. Т е, апостроф – це максимальна температура сонячних батарей за найвищої досяжної температури в вашому регіоні. Я би орієнтувався на плюс сімдесят, плюс навіть вісімдесят градусів, адже інвертор має запускатися стабільно. Після того, як інвертор запуститься, напруга може просісти до ста шістдесяти вольт, і інвертор буде прац-, продовжувати працювати. Але, ну, слід розрахувати, якщо ви розраховуєте короткі стрінги. Ем, третій пункт – це ефективність. Розрахунок оптимальної кількості сонячних батарей в стрінгу, саме оптимальна. І найважливіший момент, що зазвичай, якщо довжина стрінгу максимальна, вся вартість системи і вся, е, ефективність, вартість системи нижча, а ефективність роботи більша. Чим довший стрінг, навіть враховуючи, що ка ка де інвертора при високій напрузі не є максимальним, але, е, чим довше у вас стрінги, тим менше у вас кількість кабелів, е, тим вища у вас напруга, е, і тим менші втрати. І, власне, що чим довше стрінг, тим, е, буде працювати інвертор краще. Ну, але, в принципі, е, в принципі, якщо у вас довгі стрінги, і ви розраховуєте СЕС на тисячу, тисячу двадцять вольт напруги холостого ходу, якраз в спекотну погоду, коли у вас буде плюс шістдесят температура сонячних батарей, при іррадіації, наприклад, тисяча ватт на метр квадратний, у вас якраз і буде приблизно шістсот вольт, шістсот двадцять, шістсот п'ятдесят вольт робоча напруга. Тому, якщо у вас цей параметр, цей от N, і оцей параметр відрізняється на плюс-мінус одну панель, в принципі, неважливо. Якщо вже більше, є сенс подумати і порахувати. Але в основному найбільш оптимальна конфігурація – це максимальна кількість модулів. Що таке відношення ді сі до ей сі і фактично, як ми його називаємо, перевантаження? Відношення ді сі до ей сі, потужності постійного струму до потужності змінного струму, використовується сумарна номінальна потужність сонячних батарей або пікова. Якщо у вас батареї на двісті вісімдесят ватт в технічному паспорті, в даташиті, це і є пікова потужність сонячної батареї. Сумарна пікова потужність масиву, ну це фактично потужність кожної сонячної батареї помножена на їх кількість. І е, Ем, P P V – це фактично номінальна потужність інвертора. Е, номінальна потужність інвертора зазначається в технічному паспорті. Для розрахунку цього значення береться саме номінальна потужність, е, для цього значення номінальна потужність технічного паспорту береться, не максимальна. Ну і фактично двісті вісімдесят ват на двадцять чотири модулі в стрінгу, е, на двадцять модулів, е, на двадцять стрінгів, і якщо розділити на номінальну потужність інвертора, це буде D C до A C відношення один тридцять чотири. Ну і ось типові відношення D C до A C з інверторами Huawei. Ем, ну, я взяв чотири інвертори, сто ка те ел ем один, шістдесят ка те ел ем нуль, тридцять три ка те ел А і двадцять ка те ел ем нуль чи ем один. Для тридцяти три ка те ел А кількість стрінгів вісім можна підключити. Ем, кількість модулів стрінгу двадцять один, двадцять два чи двадцять три за бажанням. І фактично, якщо використовувати триста двадцяті модулі, то якщо їх обрати по двадцять три штуки в стрінг, можна вийти на D C до A C значення майже двісті, ну або один крапка дев'яносто шість. Чи потрібне таке значення, слід вирішувати техніко-економічним обґрунтуванням. Але якщо ви використовуєте систему мо-, розміщення модулів схід-захід, то перевантаження або D C A C відношення може бути і вищим. Якщо не використовуються всі входи в інверторі, ті, які використовуються, слід залишити е, з заглушками синього кольору, які йдуть у комплекті. Ну, так само і для всіх інших інверторів. Ну, в залежності від кількості стрінгів, які можливі до підключення, е, маємо такі результати. Ну, звісно, двадцять один, двадцять два, двадцять три модулі – це приблизно, і це все залежить від технічного паспорту і від технічних характеристик сонячних батарей, які ви плануєте е, до розрахунку. Якщо у вас інші сонячні батареї і конфігурація з двадцятьма трьома сонячними батареями в стрінгу не підходить, ви, звісно, її не використовуєте. Це лише для референсу. Ну і вибір співвідношення е, постійного струму до змінного потужностей. Е, в різних проєктах він ґрунтується саме на фактичній ситуації.
Враховується тип підтримки, наприклад, якщо високий зелений тариф, то є сенс встановлювати більше сонячних батарей, бо доступна площа. Якщо площа, наприклад, достатня, але обмеження в технічних умовах, ну, чи в договорі на приєднання, іноді є сенс досить сильно збільшувати ді сі до ей сі значення. Від інсоляції і температури навколишнього середовища в регіоні. Всі ці параметри впливатимуть на співвідношення оптимальне. Тому ми не можемо, ви не можете сказати, що е, ви не можете сказати, що там для України оптимальне співвідношення від один і один до е, один і чотири. В кожному конкретному сенсі це питання техніко-економічного обґрунтування. По великому рахунку можна сказати, що все, що до один і чотири чи один сорок п'ять в Україні є сенс. Інше, більше або менше, менше, в принципі, у вас будуть менші втрати. Розрахунок в пі ві сі, розрахунок кабель, втрат в кабельних лініях, розрахунок капексу всієї системи дадуть вам чітку і конкретну відповідь на це питання. Розрахунок стрінгів для інвертора. Яке рішення краще? У нас є два варіанти. Перший варіант – кількість модулів для обидвох варіантів однакова. Ну і умови – це відношення приблизно е, один і три ді сі до ей сі. Максимальна кількість сонячних батарей, батарей у стрінгу, відповідно до формули один, це двадцять штук. І ми хочемо їх якимось чином вкласти. Модулі у нас двісті, триста триста вісімдесят, триста вісімдесят ват пік. Ем, перший варіант двадцять штук в стрінгу і сімнадцять стрінгів. Цей варіант кращий. На розміщення такої кількості сонячних батарей у вас піде менше кабелю. І, по-друге, у вас буде більша напруга, яка буде ближче до номінальної напруги роботи інвертора, і, відповідно, у вас будуть менші втрати. Якщо ж ви створите е, стрінги довжиною сімнадцять батарей сонячних, послідовно з'єднаних, і використаєте двадцять стрінгів, ну, адже інвертор має двадцять входів, ви отримаєте той самий коефіцієнт перевантаження, ді сі ей сі ratio відношення, але ця система буде дорожча і менш ефективною. Тому, що довші стрінги, то краще.
Таким чином можна ще більше е, збільшити відношення ді сі до ей сі. Перший, перший пункт – це максимальна кількість. Е, перше – це модулі більш високої потужності, більш високої ефективності. Як ви можете е, згадати, ну, останнім часом е, є повідомлення, є новини про сонячні батареї потужністю в районі п'ятисот ват. Це модулі з більшими комірками, і вони матимуть більший струм. Фактично, використовуючи таким чином, е, використовуючи е, такі модулі, ви матимете значно більший коефіцієнт е, перевантаження. Другий варіант – фактично не збільшуючи перевантаження, ви можете збільшити генерацію, використовуючи для наземних станцій модулі двосторонні. Фактично з двосторонніми модулями ви можете не піднімати значно ді сі ей сі, тому що фактично двосторонні модулі будуть давати кращу, більшу генерацію. В деяких випадках для комерційних станцій на інверторах сто ка те ел ем один, або якщо це інвертори на півтора кіловольти постійного струму і вісімсот вольт змінного струму, іноді є необхідність мати ще більше ді сі ей сі відношення, перевантаження. В таких випадках можна використовувати Y-коннектори. Y-коннектор – це фактично роздвоювач, який має всередині запобіжники і призначений для підключення двох стрінгів на один коннектор в інверторі. Якщо є нагальна необхідність збільшити перевантаження інвертора, це можна досягти таким чином. Але в основному для інверторів фактично від двох до ста кіловат такої необхідності немає. На питання я відповім наприкінці, ви можете їх обговорити, але я на них відповім пізніше. Ем, і третій варіант для домогосподарських станцій, для домогосподарських інверторів е, нового покоління, ті, що ем один, ем два або однофазні інвертори від двох до шести кіловат, можна використовувати рішення з оптимізаторами, яке е, дасть змогу робити довші стрінги. За допомогою оптимізаторів е, кількість сонячних батарей, що підключені до одного стрінгу, можуть перевищувати довжину традиційних стрінгів без оптимізаторів. За рахунок чого оптимізатор – це бак-конвертор, це конвертор, перетворювач ді сі ді сі, постійний струм в постійний, він зменшує напругу. Для чого потрібні довгі стрінги? Ну, за рахунок їх можна досягти фактичного співвідношення ді сі до ей сі.
Е, ну і фактично це буде максимум двісті відсотків. Ну, це порівняння між нормальними, звичайними і довгими стрінгами. Якщо ми подивимося технічний паспорт е, інверторів три десять ка те ел ем один, е, максимальна напруга системи, е, максимальна напруга е, вхідна тисяча сто вольт, і, ну, як приклад, взяті триста тридцяті модулі, ну, їх напруга тисяча вольт. Максимальна кількість модулів стрінгу, якщо ми порахуємо, це буде приблизно дев'ятнадцять-двадцять штук. Ну і максимум це двадцять модулів стрінгу. Це технічний паспорт на нові оптимізатори другого покоління. Е, максимальна е, потужність в стрінгу для інвертора десять кіловат – це десять кіловат на стрінг. І використавши, е, ну, якщо у нас максимальна кількість, е, максимальна потужність десять кіловат, максимальна потужність одного модуля триста тридцять ват, фактично можна розмістити послідовно тридцять модулів, тридцять модулів стрінгу. Ем, і оптимізатор фактично зменшує напругу е, на виході таким чином, щоб вона не перевищила максимальну напругу інвертора. Ем, яким чином можна це використати? Інвертор десять кіловат, десять ка те ел ем один без оптимізаторів має, може мати максимальне співвідношення один крапка двадцять п'ять. І е, навіть якщо б ці стрінги знаходилися на одному скаті, е, не вийшло б їх підключити всі. Використовуючи оптимізатори, довжина стрінгу обмежується тридцятьма модулями, як ми для, для цього, для цих сонячних батарей, і фактично можна приєднати два довгі стрінги, двадцять шість і двадцять сім модулів, і досягти співвідношення ді сі до ей сі як один крапка сімдесят п'ять. Е, якщо, а якщо сконфігурувати стрінги з тридцяти сонячних батарей, максимальне співвідношення, яке можна досягти, це буде один дев'яносто вісім, майже два. По конфігуруванню це все, що я хотів сказати.